Ще один мій фаворит. Єдине, що я тут трошки обрізала вже волоті, не із-за того, що йде зима, а з-за того, що казала, зараз купила курс по стабілізації гортензії, хочу досягти того, щоб оці квіточки, вони не шуршали і не опадали, щоб вони були м'якесенькими. Тож обрізку робила деяким сортам, ну, знаходила самі красиві волоті. Ну що ж, тримається він причудово, причудово. Найстрочка ще підсіялась. І навіть є в нас теж біленька ось така одна волоть. Ідемо далі. Тут вже пішла пересадка, тут було діамантіно, поїхала на іншу нову клумбу, буду її показувати вже в наступному році. Бо зараз все, що пересадила, воно, звісно ж, суцвіття воно підсохло, я їх обрізаю. Так, це Pink and Rose, подивіться, який гарний кущик. Просто